Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні в мене розпакування придбаних продуктів в АТБ і не тільки. Значить, що я придбала? Ось така Fanta, апельсин. Fanta я взагалі обожнюю. Тому вона не треба її тут якось прикрашати і говорити про неї щось. Ті, хто таке обожнює газовані напої з вкусом апельсина, то вони, звичайно, полюбляють цю Fanta. Я собі купила зразу багатенько, знаєте, щоб напитися. Я не вважаю, що це корисне, але таке теж треба вживати. Що з корисного я придбала? Ось такі, я їх називаю діткам, кажу, що це корисні чіпси, які виготовлені, да, на замовлення АТБ, це своя лінія, що тут борошно. Ну, я вважаю, що це корисніше, ніж картопляні чіпси. <clears throat> Ну, і смак теж такий приємний. Знаєте, як я кажу, треба куштувати, щоб зробити свій висновок. Тому раджу, скуштуйте. Є ще томат базилік, якщо я пам'ятаю правильно. Також зараз по акції кукуруза цукрова європейська, верес, суперсолодка, 240 грамів. Я купила на всяк так випадок, знаєте, хоча зараз літо, кажуть, хто купляє кукурузу? Та ніхто, нікому вона не потрібна, мені потрібна. Вона до 28-го року. Якщо я навіть влітку її не з'їм, вона мені ще й до зими і простоїть, і простоїть. Також, якщо у вас є картки банків-партнерів, ви можете придбати ось такий бісквіт празький, виробництво Roshen, всередині 6 бісквітиків. По мені, ну, дуже-дуже смачненьке. Знаєте, зручно то, що вони кожний запакований окремо, можна брати з собою, пригощати. Ось такий зручний варіант. Бачите, я їх придбала сразу два, бо це ціна для них занизька. І положу, знаєте, в шкафчик і хай лежать. Зараз подивимось срок придатності, що тут пишуть. По 20, що тут? А, 26, 10, 25. Видите, ось. Зараз зроблю краще, краще. О, 26, 10, 25. Ну, до цього я встигну його з'їсти, його зручно брати з собою на перекус, на роботу, і ви там зараз пішла пора літа, можна на пляжик взяти. І, звичайно, шоколадку Very Peri. Я дуже обожнюю їх все виробництво. Тут з горішками, така, яка мені подобається, з дрібленим горішком, карамелізованим арахісом. Я взагалі люблю це солона карамель і карамелізована, оце все мені дуже-дуже подобається. Тому з радістю придбала. Що ще взяла? Сири Кома зараз по акції.
Я чому кажу? Не хотіла я брати їх багато, ну, тому вважаю, що мені така кількість не потрібна. Я зараз вирішила взяти всього лише дві штучки. Їх багато в наявності, хочете беріть, вибирайте, тому не була проблем. Купила ось такий йогурт «Живинка», теж, якщо є картка банків партнерів, тут 4 йогурти, вони виходять дешевше, ніж брати великі. Ну, великі ще треба з'їсти, знаєте, як я кажу, а от маленькі все-таки легше з'їсти. Що ще взяла? Коробочка це моя, звичайно. В АТБ я вибрала яєчка, сама для себе вибирала, півчаса стояла, всім заважала, але яйця собі вибрала. Ну, це таке. <laughs> Це я придумала, але ось, бачите, сама собі вибрала. Ну, я можу сказати, знаєте що це найкраще з того, що там було. Ось так. Не буду хвалитися, що вони там гарні, красивенні. Ні, це найкраще я вибрала, а там вже самі судіть. Що ще взяла? Ось такі розпушувачі та ванільний цукор. Знаєте, ви можете сказати, о, ви кожну неділю берете, показуєте одне і те ж. Ні, я вам хочу показати, що ось, що я брала на прошлій неділі. Я його відкриваю, ось так от таку прищепочкою защіпляю. І тут ще трішечки є, мені ще на одне якийсь виріб вистачить. Так, ой, що ще взяла? Ось така сумочка в мене величка. Зараз по акції круасани 7 Days, але тільки вишня. На прошлій неділі я брала, але в відео не показувала, брала шоколад. Знаєте, раніше там був шоколад, як нутелла, ну зараз там що попало. Ну, не раджу брати. Шоколадом не вкусні, начинка не дужча. Тому я вирішила купити полуничку, подивитися, яка всередині полуничка. Джем приблизно хоч до справжнього, или, ну, така гадость, що більше брати не потрібно. Хліб, батон студентський, я беру його кожного разу. Мені подобається, він зараз нарізаний став, 300 грамів, чудовий розмір для нас, ми його встигаємо з'їсти до того, як він вже прийде непотріб. Ми зараз хліба стали їсти трішки менше, тому що не вважаю, що він якийсь там корисний чи ще щось. Ну, в общем, купила що? Кефір. Ось такий розумний вибір. Ой, щоденний збір. Чому? Оладушки робити. Ось так. І пити, я полюбляю. І знаєте, що я зараз розстроїлася? Я купила, звичайно, два молока. Я так зробила. Бо я це думала, що це кефір, а це молоко. Ну, в общем, молоко мені не потрібно, але прийдеться. Прийдеться пити. Я глянула на ціну, але не на надпись на упаковці. В общем, буду тепер пити молоко. Так мені потрібно. Купила також, якщо у вас є картка банків партнерів, велике насіннячко 250 грамів. Я в прошлый раз була по акції, я брала 150 грамів. Мені подобається це насіннячко. Семечка внутрі гарна.
Величка, лущиться легко, немає, є, звісно, але дуже рідко зустрічаються такі ось, як плісняві, знаєте, поганенькі. Ну, їх дуже-дуже мало, що ти навіть не помічаєш. Воно одразу видно, що воно поганеньке. Так що раджу. Мені дуже сподобалось, тому я взяла ще раз. Раніше я завжди брала насіннячка в Аврорі. Але я зрозуміла, що в АТБ теж не гірше насіннячка. Купила собі до насіннячка пива безалкогольного, не знаю чому, але мені воно подобається. Краще, ніж алкогольне. Ось такі купила дві. Дві, от що пивоварня. Це своя лінія, я так розумію, десь я читала. Ага, ось написано. Я купила дві такі бутилочки і дві купила ось такі. Хочу порівняти на смак. Різняться вони або тільки різниця ціна. В даному випадку, що це по акції, що це по акції. Але різниця в них ціні 1 гривня на одній баночці. Ну, буду дегустувати і для себе зроблю якийсь висновок. Що ще придбала? Ось такий один сирочок маленький, President, бо крім мене такі сирочки ніхто не їсть. Я купила собі один. Зараз він теж по акції, якщо є картка банків партнерів. І знаєте що, я другий раз ходила в АТБ, щоб купити це масло. Я була в середу, немає. Уже немає було, ввечері немає. Прийшла в четверг, пізно ввечері, і я його купила. Бачите? Я купила сразу 5 пачечок. Чому? Зараз літо. Чому я купляю розпушувач і масло? Зараз літо, я готовлю такі пиріжки смачненькі, стараюсь робити на маслі. Але якщо різні випадки, є різна оздоба, яка смачніше буває на маслі, вірні, на маргарині, ніж на маслі. Ну, це так, кожна хазяйка по-своєму робить. Також купила ось таке масло шоколадне, мені щось дуже закрутилося. Воно теж, якщо я пам'ятаю, картка банків партнерів, воно виходить трішки дешевше, але воно, ну, дорогеньке. Я скуштую, я пробувала ферма, ферма мені дуже подобається. А зараз я вирішила спробувати злагоду. Смачненька вона чи ні. І також в мене в морозильці. А, ні, ось я придбала овочі, фрукти. Знаєте, я купила це дуже дорого, тому що воно дуже смачне. Я раніше брала на вулиці, у нас тут стихійні ринки такі, у них помідори та огурці дешевше, але я поїла їх 2-3 дні, на четвертий вони огірочки становляться м'якими, їх можна вибрасувати. Чим вони обробляють, я не знаю. А це у нас як кіоск такий там, де дорогі всі овочі та фрукти, але я пару раз брала, ну дуже смачні. Тому ось це помідорчики рожевий, тут один рожевий, от він рожевий і жовтенький, вони по 140 гривень кілограм, оці два червоненькі, вони по 100 гривень кілограм, і огірочки по 65. В общем, ось цей весь пакетик мені вийшов 85 гривень. Також я придбала полуничку, ось таку маленьку, мені дуже закортілося. Я зранку йшла і купила, Вона по 125 гривень кілограм. Ось так, я взяла ось такий пакетик, це вийшов на 81 гривню. Мені зважила жіночка і сказала. І також в мене є в морозильці морозиво. Зараз топ-наркотик по акції і факел. Що того, що того я придбала по три штучки. У нас зараз родина зменшилась на одну дитинку. У нас одна дитинка поїхала відпочивати, тому нас зараз троє, і тому я купила три штучки. Так, я завжди купую чотири, бо нас четверо. Але дитинка скоро повернеться, і ми будемо купляти мороженое знову в кількості 4 штучки. Ось це все, що я придбала в АТБ і на вулиці сьогодні. Все, дякую всім за увагу. До побачення.